Так, друзья, всем привет. Пройшов у нас, конечно, ливень. Бачите, тут вимивало. Короче, заїхали ми сюди полоть уже. Такий тут ось подсолнух. Тут у нас командор. Подивимося, що він себе покаже. Влаги валом, дамо кислороду йому трошки. Дощ, дощ лив, звісно, вчора три дня нас полоскало. Ну, багато, я не знаю, скільки там пройшло. Ну а так, отакий подсолнух цей командор. Трохи тут на краях не посходило, то що сразу не заглубили, як надо. Потім вже побачили, що мілкувато йде. Ну, містами посходило там, де дощом. Ну, є, ну небагато. Ну, бачите, посходило. Ну, а так, заїхав уже він поле. Тут нічого без удобрень, так посіявся цей командор. Подивимося, що він буде сипать. Такі дощі пройшли в нас. У людей кліщ. Дави, ну ми вже пололи і командор. Я не підзнімав, то що мене там не було. Е, тут пололи ми і командор, і Андромеду, вже і Сінгенту. Це останній кусочок остався. Полимо з лезвіями. Такі сходи щось такі приривчаті, непонятно, що з ними. Ну а там он далі лучше. Ну, може і тут щось є, якась болячка. Та от дощі пройшли. Може. Бистро не йде, то що містами там, де маленький, щоб не пригортав. Дамо йому кислорода, він ось підніметься. Будемо бризкати. Начинати, якщо ми вже заїдемо туди на Андромеду, то, то що дощі йшли, сіно ми заготовляли, подивимося. Ну, я думаю, що заїдемо, нам треба ще її бризгнути і окучити. Бризгати будемо карбамідом і бором. Буде в цьому году раз. Бризгнемо і все, менше топтать. То що в тому году, там де ми не бризкали, вообще густота була бомба і сипало набагато лучше, там де ми все і бризкали, і що ми йому там тільки не робили.
Там стоять лезвія і лапи. Глибоченько містами йде, то що м'яко, дуже м'яко. Ну нічого. Містами засипає, містами випалюється. Ну нормально. Там, де по слідам, там горне, бачите, видно. Ну нічого. Перший год ми цей командор сіємо, подивимося, що він себе покаже. Може, це буде перший і останній. То, що там Сингента стоїть і Андромеда. Така повеселее. І пішов. Земля провалюється, бачите, наскільки м'яко, дощом, звісно, залило. Ну і подсолнух непоганий, зараз земля гаряча. Кислороду дамо три-чотири дня і буде видно сразу, що тут щось робили. Ну сюди він лучше набагато, чим на оцьому клину. Щось цей клин взагалі непонятно. Ну нічого. А сюди бачите, який цей командор. Ну, десь лучше, десь хуже. Бачите, тут страшне в нас лило. Може задувати трохи вітром. Ну, тут ось взагалі вода ось стояла, муляка. Бачите. У нас вчора дощ теж хороший такий прополоскав, а сьогодні ми після обіду вже вон, жаба пострибала. О.
Я ж кажу, тут, дивіться, ну, муляка. Ну, подивимося, бо кажуть, як багато доща йде, буде подсолнух боліть. Ну це ж таке. Не угодиш. То якщо багато дощів, то він боліє, як немає дощів, то погано. Ну, хай лучше йдуть. Боліє він, ну, бо хай боліє. Хтось може і бризкає там, ну, от болячок. Ми в один год пробували фунгіцидом бризкати, ну, щось я не побачив різниці, може не в ту фазу бризкали. Фунгіцид був Амістар Екстра, не, ну, не із дешевих. Я ж кажу, бачите, дивіться, ось тут такий, там он лучше. Непонятно, туди хуже, туди лучше. Ну, сходи були неравномірні, то що було сухо. Ми заглубили її. Там, де було сиро, він проключився і зійшов, а там, де не було, ну, а так, подивіться, ось такий ось подсолнух. Щось буде, подивимося на цього командора. Якщо він дасть хоча б двадцять п'ять центнерів, то будемо його, може, і на слідуючий год сіяти. Якщо не дасть, ну, я буду сравнювати з Андромедою і Сінгентою. Якщо воно не дасть, що набагато розрив, хоча б на, ну, якщо буде, та цей буде сипати двадцять, а ті будуть тридцять, либо цей буде сипати десять, а ті будуть двадцять, то командор прийдеться не сіяти. То що я дивлюся, тут непонятно, що з ним. І в нас там на полі, ну, я підзніму, покажу, чи дракони там будуть, чи що воно там буде, я щось не пойму. Містами багато буде, мабуть, драконів щось. А на одному куску теж сіяли там, та біля на тракторній бригаді, там він, звісно, красивий стоїть. Ну, буде видно. Та дощі пройшли хорошо. Скоро вже пшеницю косить. Ну, а так пропалює потихеньку. Надо дати кислороду і все буде хорошо. Ви бачите, немає. Де він дівся, непонятно. А там є. Волнами якимось тут посходило. Ну нічого, я ж кажу. Вже що буде.
Там так, тут так. Вроде би все одне семено, вся одна обработка, а в землі того чогось менше, чогось більше і. Ну а так потихеньку. Ну, друзья, будем заканчивать над цим відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.